Вітаю! Сьогодні 19 червня. Хочу трошечки розповісти про окремі планети. Марс. Марс у нас відповідає за Збройні сили, за нашу активність або агресію. Юпітер. Юпітер називається Великий Добродій. Він у нас показує допомогу Україні від інших партнерів. Сатурн. Сатурн дає випробування. Тобто, наприклад, початок війни – це квадратура з Плутоном від Сатурна. Сатурн в червоній своїй смузі дає випробування, зелена смуга – це прояв сили самої України. І Нептун. Ну, в принципі, я це називаю настроєм в суспільстві, але настрої бувають різні, а я б це назвав так. Головна емоція, яка надихає суспільство. Головна емоція, яка присутня в суспільстві. Тож почнемо. Спочатку Марс. Справи в нашій армії. 23.05. Червоний аспект – це опозиція з Сатурном. Деструктивний аспект, він не на користь армії. В цей момент краще думати про захист, про збереження. 27.05. Синій аспект – це поєднання, чи з'єднання, чи поєднання тут з Хіроном. Хірон – вчитель, мудрість. Тобто 27.05 було якесь важливе рішення. Можливо, воно могло бути 26 і 28. Марс діє приблизно 3 дні. І от сьогодні 19, сьогодні перший день дії, ну, так скажемо, перший день дії оцього дуже деструктивного аспекта. Сьогодні, завтра, післязавтра, 19, 20 і 21 червня для армії дуже негативні, дуже небезпечні дні. Це квадратура з Плутоном. Війна у нас почалась під цим аспектом квадратура з Плутоном. Для армії зараз три дуже випробувальні дні, дуже важкі. І, в принципі, якщо ми читаємо молитви за армію, особливо в ці дні, треба їх посилити. Надалі ця червона смуга трохи продовжиться. 24, тобто 23, 24, 25 знов буде негаразд для армії. І 27, 28, 29, да? 3 дні. 27, 28, 29. З піком 28. Опозиція з місяцем це якась надмірна м'якість, жалість до себе, жаль, вибачте, жаль до себе.
Ну, це будуть для армії фактично 10 днів дуже важкі. Робити, звичайно, в цей період якісь активність якусь проявляти, робити наступ, тим більше наступ на організовану оборону, ну, це просто недопустимо. Так, поїхали далі. В липні стануться в армії дуже сильні зміни, особливо 3, 4, 5. Там є поєднання з Юпітером, дуже добрий знак, дуже класний аспект. І поєднання з Меркурієм також чудовий, ну, це властивість гороскопу України. Коли приходить лад, да, ну, впорядковується щось. Тоді приходить і правильна інформація, ну, правильні ідеї. Так от саме це станеться в армії в районі 3, 4, 5 липня. Далі теж добрий знак, теж добрий сильний знак на ці поєднання. Ну, про Венеру я тут нічого не кажу, там, в принципі, є якісь версії, але це не має значення. Ну, а от, наприклад, поєднання з Сонцем, це армія сильно проявить свій характер. Далі йде зелена риса для армії. Наприклад, ось секстиль з тим самим Плутоном, але зелений, да, в районі 7, 8, 9 серпня. Тут буде якась дуже важлива, дуже значна перемога. А от з'єднання з Марсом 18, 19, 20 серпня, то там можуть бути дуже сильні бої. Ну і ще про армію хочу вам показати, що саме з 11 вересня по 23 вересня буде сильна червона смуга. Тобто там треба таки знов сильно працювати молитвою. Ну, в принципі, про молитву, про армію. В принципі, нам зараз треба працювати молитву в першу чергу про армію, бо все вирішується на фронті, все вирішує армія. Політики молитися за корупціонерів, в принципі, сенсу, мабуть, немає. Тобто молимось за армію. Наступний Юпітер. Юпітер – великий добродій, який дає нам допомогу або не дає. От два аспекти, в які нам точно щось не дали, від нас відвернулись. От, і зараз ми знаходимося ще от під дією оцього останнього, да, 3-6 від нас відвернулися. 5-7 виправиться. І потім допомога Україні від партнерів буде тривати фактично без будь-яких там перешкод до березня, до кінця березня 2024 року. За допомогу Україні можемо не переживати, все буде добре.
Кінець березня 24 року. Там взагалі стануться якісь дуже дивні зміни взагалі. Ставлення партнерів до України дуже сильно зміниться в квітні. Початок, ну, перше числа, просто перше число квітня буквально 24 року. Дуже сильно зміниться і Юпітер буде в опозиції з Плутоном. Мені здається, що наші партнери потраплять в велику небезпеку. І також мені здається, що, можливо, там буде початок війни. Я дивився гороскоп Сполучених Штатів. В квітні наступного року, 24 року, вони будуть воювати. Хто іще там буде воювати, з ким вони будуть воювати, я те не дивився поки що і, мабуть, може і не побачив. Але те, що вони в наступному році будуть воювати, я впевнений. І знак, який показує, що у них буде ця війна, показує, що вона буде тривати, ну, те, що я бачу, з квітня 24 року по січень 25 року. Ну, фактично рік. Так само знаки показують, що там у них будуть перемоги. Війна їх, звичайно, там трохи, ну, суспільство налякає саме такими знаками. Але у них будуть перемоги. Про це я пізніше потім розповім про Сполучені Штати. І так, допомога з 5 липня, да, допомога від наших партнерів триватиме до кінця березня 2024 року. Все буде добре з допомогою. Про це можна не хвилюватись. Ну і тепер Сатурн і Нептун. Дві планети, які вказують на цю війну, і так само вони завдяки її ми можемо побачити і сподіватись, коли буде кінець цієї війни. Сатурн показує випробування, які приходять до нас на Україну. Ну, зараз кажуть, в Україну, але мені так раніше подобалося, що лише про Україну казали на Україну. Добре, в Україну. От, прийшли випробування через Плутон. Пішла смуга випробувань, червона смуга. Ми дивимось, коли вона закінчиться. Вона закінчується, червона смуга, останній аспект, 26 листопада 2023 року. А вже з 2 березня 2024 року починається зелена смуга. І Уран дає швидкі кардинальні якісь зміни. Все міняється на 180 градусів. Ну, звичайно, я впевнений, що з березня 2024 року Україна вже не буде переносити на собі випробування, а буде проявляти силу. Зелені аспекти, от смуга зелених аспектів, показує, що Україна почне проявляти силу.
І дуже важлива перемога тут буде в районі 15, 5, 24. 24. Ну і так, якщо це Сатурн, то це можна вважати десь приблизно з 10 по 20 травня 24 року буде оцей тригон з Плутоном. Це дуже сильна перемога. Напевно, можна вважати, що там станеться, можливо, буде день перемоги. Хоча ця перемога повториться приблизно, ну, цей аспект повториться. Він буде менший по силі, ніж перший раз, другий, третій раз. Він по силі стає вже трохи меншим, але він все одно повториться. Це у нас серпень місяць і потім і ще й лютий місяць 25-го року. Тобто там у України починаються перемоги, випробування закінчуються. І дуже цікаво, що воно співпадає, ці аспекти, червона смуга по Сатурну, воно якось співпадає з червоною смугою по Нептуну. Нептун, я вже сказав, це головна емоція, яка присутня в суспільстві. Тут, дивіться, до 21 року, ну, включно весь 21 рік, да, ідуть зелені аспекти. Настрій в суспільстві був правильний, сильний, ну, на зміни, на зміни. Але 24.05 опозиція з Марсом. Це перший раз, другий раз, третій раз, четвертий, п'ятий раз, п'ять разів однакові всі аспекти опозиція з Марсом. Марс – Бог війни. Опозиція – це агресія. Це не гаразд, це негативний аспект. Так от, Україна справді оці раз, два і на початку 24-го року, ну, 2 роки Україна переживатиме війну, і аспекти по Нептуну це показують. Чому я кажу, що я вважаю, що Сполучені Штати будуть воювати у 24-му і на початку 25-го року? Бо я там знайшов ті самі аспекти по тому самому Нептуну. Емоція в суспільстві. Там вони відбуваються три рази. Раз, два, три. У нас п'ять разів. Ну, так. Потім у нас йде, ну, <clears throat> секстиль з Сатурном. Це порядок, закон і відчуття сили. Україна буде проявляти силу. Воно почнеться, ці аспекти почнуться 25-й рік, травень, і те, що я тут написав, да, до 27 року, до березня 27 року там зелена смуга, емоція в суспільстві буде правильна, сильна, добра. Поки що все. Всім гарного дня і молимось за нашу армію, за наших захисників.